На початку 70-х у Радянському Союзі стартував унікальний на ті часи проєкт зведення молодіжних житлових комплексів, коли за будівництво житла для своїх сімей взялась сама молодь. У результаті масового поширення цього досвіду в Україні було збудовано більше 5 мільйонів квадратних метрів житла, сотні індивідуальних будинків, школи, дитячі садки. З нагоди 40-річчя МЖК за круглим столом обговорили сучасний стан і перспективи молодіжного житлового будівництва в Україні і на Сумщині.
Заступник губернатора Сумщини Микола Деркач переконаний, багаторічна діяльність МЖК і нині має державне значення. Адже з розвалом Союзу зникло й таке поняття, як обов'язкова квартира для молодого спеціаліста. А банківські кредити випускникам вишів також не по кишені. З проблемою забезпечення молоді житлом напряму пов'язана і демографічна ситуація в державі. Сьогодні на Сумщині діє кілька житлових програм. Певною мірою допомагає вирішувати питання житла для молоді Державний фонд молодіжного житлового кредитування. За цією програмою гроші виділяють з державного і місцевих бюджетів. Керівник фонду в Сумському регіоні говорить, за ці роки в різних містах області звели 17 житлових будинків, де отримали житло понад півтисячі молодих сімей.
Именно поэтому молодежная программа молодежного кредитования и существует на сегодняшний день. Почему? Потому что она ведь преследует не только цель обеспечить жильем молодую семью, она еще преследует цели следующие. Во-первых, это улучшение демографической ситуации через рождение детей. Рождаются дети только там, где есть крыша над головой. Так? И второе, это все-таки поддержка и развитие строительного комплекса.
Нині претендентів на участь у програмі МЖК понад 1300 молодих сімей. Головні переваги – найдорожчий кредит під 3% річних для родини без дітей. З однією дитиною – безвідсотковий, де двоє малюків – мінус 25% кредиту, а з трьома дітьми повертати державі доведеться лише половину суми. Банкіри кажуть, усі формальності у мінімальні терміни. Представники ж молодіжних організацій наполягають, потрібні простіші і дешевші механізми.
Как пошли по пути, допустим, в Полтаве, да? Мы предлагаем по такому же самому пути пойти в Сумах, в Сумской области. Государство выделяет землю, подводит коммуникацию, все остальное делают молодые семьи самостоятельно. Вот выделение земли, подвод коммуникации – это где-то 30% стоимости.
Досвідчені будівельники одразу вносять масу поправок у юнацький ентузіазм стосовно складових вартості будівництва. Микола Деркач каже, є державні перспективи вдосконалення житлової політики взагалі і молодіжної зокрема. По-перше, добудова незавершеного житла, шкіл та лікарень, а по-друге, зміни принципів кредитування на значно лояльніші, ніж нині.